Привіт, друзі, Катін П'ятак знову з вами. Сьогодні з нами копає Лена. Ну, в копательських кругах Лену дуже хорошо знають. Копає вона сьогодні з Деусом. Розкажи про прибор свій в двох словах.
Моє деусятко. Да, деусятко.
Деусятко, катушка 28 на 28.
Да, легенький, гарненький, зручний, файненький, да?
Файненький. І вже в мене перша знахідка тут. Ось таку штучку знайшов. Таке щось цікаве, бачите, зелена патіна, така ярко-зелена. І ось таке кільце. Що воно пишіть, не знаю. А ми йдемо далі. Ну, Лена знайшла шматок латуні. Ну, це мені воно схоже від запалу, від гранатного. Але розірвавшийся, бачите, ось такий. Ідемо далі. І змився. Гільзач ось такий випав. Що дивись. Ну, трьохлінійка.
Ага.
41-й. Значить, двіж був. Будемо ходити дивитися.
Да.
А в тебе що там?
Ось якась така фігня непонятна. Не знаю, що.
Та кусок свинцю.
Угу.
Так, сигнальчик у Лени. Зараз подивимось.
От, дві копієчки.
Двунділь.
Двунділь, якого года не можу роздивитися.
1993 рік.
А, третій, от зараза.
Знаходив такі. Та да. Та 92-го там взагалі тираж маленький був.
Поняла.
Хоча все може бути. Ідемо далі. Кажуть, на миску знайшли. Давайте дивитися.
О. Вот.
Бісер.
Бісер, да. А тут якісь цілі пластмаски. Бачиш, тут бусинки маленькі, а тут цілі.
Ну да. Та, мабуть, бухали та положили.
Ну, чи положили, чи зірвали.
Ну що, прикольно.
Бірюза і золото.
Бірюза, да. Кому надо, то кому треба, то й купляйте. Недорого.
Так, десь тут. О, і все вона. Слухай.
Монета?
Да, а, похоже, царек, наверное.
Чи дно від батарейки?
Не-не-не, точно, точно вже не дно від батарейки.
Ні, ну мідію лупило, я ж перевіряв.
О, ой, блін, бачиш, облази.
Царьок. Бувший, бачите, воно курочка намальована, голова мутантика. А з цієї сторони теж оці вензелі, всяка хрень. Тільки вже його не розбереш, що воно там. Время. Час. Убило монету. Йдемо далі. Так, говнорадяник вискочив. А в тебе що?
А в мене 50 копійок ходячка.
50 копійок ходячка. Ось говнорадянщина 1972 року.
Цікаво, короче.
Десь там?
Щас. Я коробочку не взяла. От. Така чорненька, чорненька.
Чорненька. Що з нею буде через 100 років? Так, що є уже, да?
Есть.
Да, одна копейка, типа капуста.
Одна копеечка, да.
Капуста.
Капуста. Да, нормально.
Так ти подивись, під якими...
Поздравляю.
Ой, блін, під якими корнями.
Ну хтось загубив.
Еле видовбали.
Нормально.
Нормально.
Красотка, прошу.
Да, спасибо. Да, так, привет передать. Ти передав привет?
Да, привет. Не, кажи.
Привет усім учасникам групи «Спільнота Бляха-муха». Удаляй.
Щоденник пошуківця, нормально.
<laughs> Да, щоденник пошуківця. А твоя група?
А в мене нема групи.
В тебе нема групи, в тебе є тільки канал.
Да.
Хорошо, ладно, погнали дальше.
До цього гільзи тут були німецькі, а зараз я ось таку пряжечку підняв. Ось така пряга чорна. Прикольна. Німчура ганяла. Ну і царьок один знайшли, йдемо далі. Монітос підняв. Там десь у Лени була теж монетка. 1946 рік, 10 копійок, говнорадяник. І стан дуже непоганий. Йдемо далі. Ще один гавняник випав. Теж 10 копійок 1946 року. Ось така монетка, вдавлена трішки. 45-й, 45-й. Йдемо далі. Так, в одній ямці було ось дві монетки. Зараз покажу. Ось таких два гавняника. 77-го року і п'ятак. То, в принципі, не особо важно, яких років. Коротше, дві ось такі радянські монетки. Йдемо далі.
Спочатку хотіла снять.
Та не треба перчатки знімати, зачем? Воно ржаве.
А я ж тоже, да. Ну ладно, дивися. Такі копієчку покажу.
Ось така штучка, бачите, випала. От що це воно, пишіть, бо ми не знаємо, що це таке. Если мы бы знали, что это такое, но мы не знаем, что это такое.
Такі. <laughs> І советик.
Ну, говнорадяник. 53-го. О, рік смерті отої скотіни вусатої.
Ну, я такі дві фігнюшки. Такі дві кулі.
Ну, нормально. Ходим.
Це я викидаю.
Та не викидай, десь сховай. Ось така маленька коніна.
Деус побачив, потім не побачив, а мій побачив. Забурилась вона, поки Лена копала, то забурила її в землю глибоко, но мій прибор побачив. Якось так, ну буває таке. Надо було просто тобі докопувати, от і все.
Там треба було докопувати.
Так, ще сигнальчик. Ось. Бачу вже. Точно така сама коніна. Один в один, прикинь. Точно така сама. Клас. Знахідки сьогодні пішли, огонь. Супер. Ідемо далі. Гавняник випав, ще один. Щось тут гавняниками закидано все. Ого, 3 копійки 28-го року. Супер. Це вже по каталогу треба дивитися. Ну зараз я дивитися нічого не буду. Штемпель старий, круглий вроді, чи новий, я не помню. Ну сохранчик такий бодрий. Ідемо далі.
Видно.
Ось Максимка з лісу прийшов, десь був. І щось знайшов.
3 копейки 24-го.
Ох ти йоу.
Да. Но самое. Во.
Ну гурт гладкий, на жаль. Да, це знахідка класна. Це якась заколочка була.
Да.
Ну вона більш пізня, але дуже цікава, ще й держачок є на неї. Охренеть, оце знахідка.
Я ховаю, я подивлюся.
Ну, трюндель, блін, ти що?
Ну, трюндель классный. Надо почистить.
24. У мене є такий.
Ну, у мене три штуки такі.
Щас підожди мене тут щитовичок.
А ну, покажи.
Покаж, покаж, покаж. Ти, яка красота.
31-й.
Ще й без потерь.
31-й, супер.
Та ти що? З камушком даже.
Угу.
Ну це алюмінька, да?
Ну, вот это не знаю даже.
Ні, алюміній, алюміній, але ранні, якась заколка.
Да, ні, мені дивіться.
Цікаво. Так, сигнальчик під 80 був. Може царьок. Зараз будемо шукати. Ну і де ти єсть? Блять, комари це просто жопа, блін. Комар пішов. Да, монітос. Ні, не монітос, якась хрень. Да, ці хрені круглі попадаються, вони реально вже, блін. Блін. Так, щас. О! Ось таке кругленьке. Чого воно? Дуже часто, кстати, знаходжу їх. Ідемо далі. Такий резвий сигнал був, я вже її воно без спина побачив, вигріб, випала.
Так, що це у нас? Трьошка. 1940 рік. Прикольно. Красиво дуже. Блеск такий золотий. Золотий. Золото говнопартії. Сохран бімба. Ідем далі. А ну покажи.
Так там еще эти.
Покажи.
Лизаны, походу.
Нихера себе. Мать моя женщина.
Нет, это лопата.
1758.
Так.
Це ти що?
Все, тут все.
Оце Вітя нагрів сьогодні, блін. 4 штуки.
Все вообще бомба. Все.
4 було тільки, да?
Да.
Ну, блін, треба тут кругом обходити ще.
Да понятно.
Ну, бач, кошель розкиданий.
Так разные периоды, смотри.
Супер.
Ну все, только два.
Клас.
Ти мене знімаєш?
Да.
Коротше, такий фільм. Штуки. Не знаю, що то за штука.
Та хрен, от керосинки може щось, я думаю.
Да? Ой, вибач.
Давай.
Ось ця монетка.
Микола.
Да?
Блін, комарі, блін, зажирають просто.
Ой, та капець.
Срака, блін. Да. 2 копійки миколаївські. Рік не видно ні хрена. Да, двушка. І з цієї сторони.
Ай, блін.
Поздравляю.
Спасибо.
Каже, копійка 1864 року.
64-й. Ну тут я еще не чистый.
Нормально. Крутяк.
Понял?
Угу. Так, і ще в камрада, блін, я тільки бігаю і знімаю, блін, чуєш? 1800, там кричать ще одна, блін, капець, оце нагребли сьогодні. Держи.
Так тут воно якийсь горшок розбитий.
Блін, я тільки ганяю з камерою туди-сюди, і не копаю ніхіра, блін. Знаходять і знаходять. А ну покажи.
Не видно, щось вона трошки, нервно уставша, ця монетка. Ну, царюк.
Та да. Царьок, але потертий, блядь. Капець, одні царьки сьогодні. Ідемо далі.
Ну, не будемо говорити.
Так, в мене теж мідний сигнал. Надіюсь, царьок, блін, хоч один. Потому що я ніфіга не викопав, кроме советів. Так, подожди, я не включив пін. Сейчас включим.
Да, монітос. Монітос. Царський, капець тут, бля. А? Та зараз почищу, подивимось. Так, в мене монетка. 2 копійки 1800 якогось року, не видно. Двушечка. І Вітюня ще підняв, зараз покажу. Ну і який з них? <laughs> Який?
Який?
Оцей?
Ось все, по-моєму.
А, підожди, а оцей ось. Одна копійка, да?
Угу.
Да, одна копійка, 1908 рік. Оце бомбьошка тут, я в шокі, блін. Подивіться, скільки монет, блін. В мене ось, блін. Капець, тут все усипано монетами. Я тільки бігаю і знімаю. Ну я в шокі.
Да, з такої глибини монетка.
Де? Давай.
Та, блін, я... <laughs> Ладно.
Ох ти шо, 1766.
66.
Йолки-палки.
Так прикинь, подивись, де була, еле видовбала під корнями такими.
Капець, оце монета. Бімба-ракета. Та задрали ви мене вже звать, блін. Капець, тут все в монетах, блін. А, ось. Цивілізація тут була якась. Цивілізація. Та в мене все ложка і виделка. Та ні, алюміній. Алюміній, но старий. Там медпрокат написано. Чуєш?
Ага.
А ну. Та ні, це, бля.
Подивись, там надписи є.
А, ну.
Це свинець.
Надписи.
Надписи треба витирати його.
А що за штука?
Ну, ложка, вилка, нічого себе.
Це не серебро.
А що це? А ну дай.
Це свинець.
Ну, там надписи є, бачиш?
Це що? Такі.
Деньга?
Да.
Да, деньга. А в мене тільки щось, дивіться. Думав, що совет. Ну було і не як совет. Маленька така ось царська монетка 1800 там.
Одна друга, наверное.
Да, одна друга копієчки. Бачите, така ось малюпусінька, малюпусінька. Офігеть. Давай.
О, царек.
Деньга ще одна.
Не, не деньга вроде бы.
Деньга.
Деньга?
Да, деньга ще одна.
Ти що?
1719, охереть, ще й сохран.
Класно.
Бімба-ракета, подивись, блін. Ось і мутантик двохголовий намальований.
О, який красивий.
Та ти що? Оце ми херячим, я в шокі, ще такого не було, блін.
У мене теж ще такого не було. Скільки?
Яму розкопав, а тут уже вилетів він. Так, це у нас що? Ніколаївщина, щось мені одна попадається, блін, задовбала вже.
Катькиного п'ятака надо викопувати, блін, чуєш? 1873 рік, одна копійка. Ідемо далі. Перша металопластика. Жіноче колечко. Царизм. Мідь, латунь. Ось таке маленьке. Ідемо далі. Ніхера себе.
Я його еле витягнув оттуда.
Поляк. Ух ти йоу. Ніхрена себе. Охренеть. Оце монета. Оце камраду повезло. Це просто, блін, фул хаус.
Я якраз до обіду. І ось це саме, я ж говорю, достаю п'ятачок, думаю, може, золото.
Брильянт. 29-го року 5 копійок.
Таке. А это что тебе?
Так.
Серебро, думаешь, чи що?
Це срібло.
Ну, серьезно?
Да.
Это, блядь, не срібло. Это
Ні, не срібло, да, баратіна. Прикольно, блін. Офігенний солід.
У меня и то есть.
Капець, я в шокі, тут місце просто, блін. Ідемо далі. Ключика ось такого знайшов. Коване воно, не коване. Кудись вставлялось, щось закривалось. З такою лямкою. У мене в баті такий ключ. Єсть, похожий. Знайшов якогось хонгільдона, блін. Дивіться. Воно тоненьке таке. Капець, що воно тут робило, непонятно.
Короче, така якась фігня. Проволоку забрала. Нет, тут може не обязательно снимать. Прямо все.
Це якийсь ніпель, блін. Ні, не ніпель якась.
Ну, щось таке.
Та викинь її, на що воно тобі.
Кидай. І все.
Та да, це одна копейка, по-моєму. Та давай же ж фокусируйся, блін. 2 копейки серебром.
О, ти що? Почти серебро.
Та ти що, да. Такий Микола Перший, по-моєму. 1842, у мене така є, по-моєму.
Угу.
Класний сохран.
Да, сохранчик такий.
Бомба.
Ось, мені одна друга копієчки.
Да, це щось таке в мене було сьогодні. Одна друга копійки. Нічого, нормально. Класна знахідка. Тримай.
Угу.
Говняник ще один випав. Мені 2 копійки 1956 року. Хрущовська відлига, відрига. Зробили показуху, щоб люди успокоїлись. І продовжували експлуатувати. Ідемо далі. Царизм закінчився, пішли говняники, блін. 1953 рік смерті вусатого гада, який морив весь Радянський Союз голодом. Ідемо далі. Камрад підняв ось такий значок. Офігенний. Супер. Супер, конечно. Знахідка огонь. Ідемо далі. Гудзик третій полк. Ось такий похаваний. Але прикольний. Ідемо далі.
Пожалуйста.
Ось монітос такий, ще один випав поляк.
И, в принципе, все. Можно взять кружку себе, понял. Ну, если хочешь, я поделюсь это самое.
Їдемо вже в машині додому. Але я не зняв, забув.
И все. Но я сейчас зайду и ухожу обратно.
Прикольний.
И, пожалуйста, если тебе не тяжело.